Давайте глянемо основна енергія та порада вам на вересень. Давайте глянемо основна енергія. Ви будете трошечки в такому підвішеному стані, ви, можливо, не знаєте, як рухатися, що вам робити, або, можливо, просто бачите повної картини того, що відбувається у вашому житті. Але десь всередині та можливо, і в кінці місяця буде відбуватися з вами дива. Ви будете щось творити, створювати. Для когось це як вагітність може бути, так, що ви захочете там зачати дитину, зустрінути своє кохання, або будете просто відчувати себе нарешті щасливими людьми. Там, де вам не потрібно приховувати, хто ви, що ви. Тобто, можливо, у вас буде таке оточення, що кожна зустріч відчувати ви настільки комфортно переповняти емоціями, і ви захочете з ними ділитися. Відбудеться внутрішні зміни у вас, і це чудово. Давайте глянемо скорпіончикам. Порада. Порада – це те, що не бійтеся всяких різних перешкод. Робіть собі таку атмосферу. Захочете собі, зробіть медитацію, купіть собі свічку спеціально, паліть вогонь, насолоджуйтеся, подивіться розклад таро, <laughs> якщо вам цього хочеться. Тобто виконуйте те, що вам зараз я оце хочу зробити. Все. Мені байдуже на думку оточуючих. От захотіла і зробила. Можливість займайтеся спортом. Я вам не кажу, що ідіть прямо в зал. Ви можете включити в Ютубі тренування, щоб вам ставало легше, щоб ви вивільняли свою якусь таку агресивність. Робіть те, що вам буде приносити задоволення.